Вибір майбутньої професії – один із найважливіших кроків у свідомому житті людини. Від того, чи приноситиме нам наша робота моральне та матеріальне задоволення, залежить і наша задоволеність життям. Уже традиційними є заходи, організовані Надвірнянським районним центром зайнятості, які мають на меті допомогти школярам зорієнтуватися у світі професій, правильно обрати навчальний заклад, не помилившись у своєму виборі. На ярмарці кар'єри побували і наші журналісти.
Близько сотні дітей із різних сільських шкіл району приїхали до села Гвізд, де їх очікували представники трьох навчальних закладів не тільки району, але й Івано-Франківська. Поки гості розповідали про можливості своїх навчальних закладів, кожен школяр за допомогою спеціалістів центру зайнятості міг пройти тестування, яке дало змогу визначити, до яких професій у дітей є схильності, що в свою чергу допомогло б їм зробити правильний вибір.
Сьогодні Надвірнянським центром зайнятості організовано такий масовий захід, який має назву «Ярмарок кар'єри», на який запрошені представники навчальних закладів міста Івано-Франківська, зокрема Івано-Франківський державний коледж технологій та бізнесу, Надвірнянський коледж НТУ та Надвірнянське профтехучилище номер 11. Вони сьогодні будуть мати змогу поспілкуватися з учнями, тобто учні навіть послухають їхню інформацію про навчальні заклади.
Ринок праці диктує свої умови, і у наш час фактом залишається те, що він перенасичений представниками юридичної та економічної галузей, натомість доволі затребуваними є робітничі професії. А здобути їх можна в Надвірнянському професійно-технічному училищі номер 11, що в Надвірній.
Надвірнянське професійно-технічне училище номер 11 готує працівників будівельної галузі. Цього року ми відкриваємо нову професію – монтажник гіпсокартонних конструкцій маляр. На базі нашого училища працюють гуртки художньої творчості, спортивні секції. Навчання у нашому закладі входить у трудовий стаж.
Наступний заклад, що приймав участь у ярмарці, це заклад із доволі багатою та яскравою історією, яка триває уже півстоліття. Це є Надвірнянський коледж Національного транспортного університету.
Це сучасний навчальний заклад, який за матеріальною базою і за контингентом студентів є одним із найпотужніших в Івано-Франківській області і єдиним в Надвірнянському районі. Ми готуємо спеціалістів за економічним напрямком, за автомобільні спеціальності також можна у нас здобути, правознавство і діловодство. Цього року ми розпочинаємо навчання студентів, плануємо розпочати навчання студентів за новими спеціальностями. Це обслуговування програмних систем та комплексів, де зможуть здобути студенти професію технік-програміст, та обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів.
Чи не найцікавішим для дітей виявився Івано-Франківський коледж, і причина цьому дуже проста. Із усіх присутніх тут він знаходиться найдалі від їхнього дому. Однак після представлення його діти зрозуміли, що це не єдиний і аж ніяк не головний його плюс.
Наш навчальний заклад готує такі спеціальності: Це є фінанси і кредит, бухгалтерський облік, оціночна діяльність, інформаційна діяльність підприємства – це нова спеціальність, яка того року була введена. Ще у нас є комерційна діяльність, виробництво харчової продукції, готельне обслуговування, туристичне обслуговування і ресторанне обслуговування. Готуємо на базі 9-11 класу. Є денна і заочна форма навчання, державна і платна.
Ярмарок кар'єри – це один із цілої низки заходів, які проводяться спеціалістами Надвірнянського районного центру зайнятості, що спрямовані на професійну орієнтацію сьогоднішніх школярів. Вони є майбутнім нашої держави та гарантами нашого добробуту в старості, тож допомогти їм обрати свій життєвий шлях – це наш обов'язок.